Привіт! Мене звати Анна Атаманчук. Це проєкт «Місто очима жінок». Сьогодні сьомий день і крайній, крайній день нашого проєкту. Е, чесно вам скажу, я буду сумувати за цим проєктом і сподіваюсь, наступного року ми зробимо точнісінько такий проєкт і будемо порівнювати, що змінилось за рік. А сьогодні трошки про приємне. Е, Шість днів я вам розповідала, як у нас все погано, а сьогодні буде лише про хороше. Отже, що мені особисто дає велосипед, коли я їду на ньому на роботу? Велосипед мені дає спілкування з людьми. Коли я їду на роботу, на зупинці ліцей, кожен день працює один хлопець. Він прибиральник, прибиральник вулиць. Звуть його Олексій. Він дуже порядно ставиться до своєї роботи. Він ніколи не підмітає сміття, коли йдуть люди. Він не здіймає пил, як багато хто з прибиральників. Він кожного дня посміхається мені і бажає доброго ранку. Коли ти їдеш в маршрутці, такого не буде. Там навіть люди, що їдуть кожного дня одні й ті самі, вони не спілкуються між собою. А тут отак, ти просто їдеш на велосипеді і з тобою здоровкаються люди. Вони тобі бажають гарного дня, і це підіймає настрій. Коли ти їдеш повз зупинки, ти можеш зустріти свого знайомого, якого ти не бачив багато місяців або навіть років. І він загубив телефон і не, не відновив свою сімку. І ти просто зупиняєшся на велосипеді і кажеш: «О, привіт!» Він такий: «О, привіт!» І ви обмінюєтесь телефонами, і ви знову на зв'язку. Коли ти їдеш в маршрутці або в тролейбусі, ти не будеш вискакувати і просити: «Ей, зупини, зупини, там мій друг, і, або товариш, або ще щось». Отже, спілкування – це те, що допомагає. Але також можна заводити нових знайомих, і, ну, це кльово. Далі, що ще? Велосипед – це свобода пересування. Тобто, коли я їду на роботу, я згадала така: о, тут класний молочний ларьок, мені там треба зупинитися і купити собі кефір або ряженку на обід. Ти не будеш вискакувати з громадського транспорту за такими купівлями. Або ти їдеш і згадав: о, тут класна аптека, тут низькі ціни, мені давно там треба щось купити.
Отже, це дуже зручно робити на велосипеді. Е, ще можна вітатись з, зі всіма велосипедистами, махати ручками, посміхатись. І взагалі, ну, тобто люди відкриті для спілкування. Сьогодні один дядечко на автівці мене обігнав, і він мені помахав і навіть сфотографував. Це <laughs> дуже кумедно і приємно одночасно. От. Що у нас заплановано у нашій велоспільноті на дві тисячі шістнадцятий рік, я вам трошки розповім. Отже, сімнадцятого березня буде рік, як я їжджу велосипедом і не використовую громадський транспорт. Навіть взимку, і так, і в дощ я теж їжджу на велосипеді. Так. Потім в травні у нас буде велодень, це наймасштабніше свято велосипедистів. Тож, якщо у вас є велосипед, приїздіть до нас, слідкуйте за афішами на сайті велокривбас точка ком або в групах ВКонтакті, також Велокривбас, Ukrainian Bike Family і Кривбас Freeride. От, там ці афіші будуть, і я думаю, що цього року у нас буде навіть більше, ніж тисяча. Що ще буде? Влітку буде пробіг дівчат на велосипеді. Це буде дуже гарно, якщо ви бачите, що їде колона дівчат на велосипедах в спідницях, це ми, і е, машіть нам, нам буде приємно. От. І весною та восени ми будемо проводити підрахунок велосипедистів, щоб доводити нашим, нашим міським можновладцям, що кількість велосипедистів на вулицях міста збільшується, і нам необхідно облаштовувати велоінфраструктуру. Я сподіваюся, що це колись стане правдою в наших містах, і велосипедисти зможуть використовувати велосипед як транспорт, і наші люди пересядуть з маршруток на велосипеди або на громадський електротранспорт. От. Я сподіваюся, що наше місто буде змінюватися на краще, і від вибору кожного з нас це залежить. Бережіть себе, чекайте на наші наступні проекти, слідкуйте за публікаціями в мережі інтернет Facebook City Creator. Там будуть дуже цікаві проекти, і долучайтесь до них обов'язково. Дуже вам дякую за увагу. Мені було кльово.